Наприкінці квітня тут двоє засуджених вкоротили собі віку. Активісти підіймають питання про імовірне порушення прав людини. Інформація про це двадцять сьомого квітня надійшла до Офісу омбудсмена Дмитра Лубінця від представників громадських організацій. Вранці наступного дня монітори спільно з представниками громадськості вирушили до Криворізької колонії номер вісімдесят.
Під час відвідування група Національного превентивного механізму вивчила законність проведення двадцять п'ятого квітня обшуків, обставини вчинення засудженими самогубств, які мали місце двадцять шостого та двадцять сьомого квітня, організацію роботи установи та медчастини.
Омбудсмен заявив, у колонії виявили факти жорстокого поводження із засудженими. Зокрема, зазначало, що під час обшуків ув'язнені лежали нерухомо на бетоні чотири години. Як пояснили у керівництві колонії, обшуки влаштовувались як упередження організації злочинних угрупувань, а також доставки і розповсюдження наркотиків всередині колонії. Зазначали, такі обшуки проходять рідко і вони масштабні. Втім, заперечують, що засуджені лежали на підлозі аж чотири години.
Велика кількість засуджених, велика кількість <clears throat> обшуків було проведено. Це, це, це не нашими тільки силами, це силами багатьох служб в рамках реалізації особливо тяжких статей.
Підозру у вчиненні злочину, один з яких доставка наркотиків у колонію, вручили чоловіку, який і скоїв суїцид на наступний день.
Я безпосередньо знаходився під час обшуку даного засудженого. Е, При спілкуванні вів він себе спокійно, тобто не було там ніяких у нього і навіть візуально е, якоїсь роздратованості, там, невдоволеності. Е, Слідчий, всі дії слідчого були в рамках чинного законодавства, Е, навіть там ніхто там не кричав, там, ну, тобто все відбувалось е, в доволі е, нормальній атмосфері. Єдине, е, коли вже зачитали йому підозру, і е, за санкцією цієї статті е, покарання може бути до дванадцяти років.
А засуджений мав вийти на свободу через пару місяців. У колонії припускають, що саме це могло стати причиною самогубства. Про двадцятиоднорічного хлопця, який вкоротив собі віку на наступний день, розповідають, він пробув у колонії лише п'ять днів. Його не встигли навіть кудись розподілити. До того, як потрапив у колонію, хлопець жив на вулиці.
Всі були засуджені, опитані, е, ніхто навіть, вони самі були шоковані, що таке відбулося, м, тому що навіть натяків на те, що там десь якась, може, інформація поступила до нього негативного характеру або ще щось, ніхто не мог, не міг надати. З мат-, е, з матір'ю ми спілкувались, <clears throat> Вона сказала, що за день до цього він телефонував, сказав, що у нього все добре. Е, І вона також була здивована, що він не поскаржився ні на що абсолютно, щоб могло б там дати якийсь там хоч натяк тому, що спричинило це.
Омбудсмен Дмитро Лубінець також зазначив, що у колонії неналежні умови утримання. Ілюстрував фотозвітом у телеграм-каналі. На це в керівництві закладу відповідають, споруда колонії дуже стара, ремонту дійсно потребує, і в окремих приміщеннях він зроблений.
семьдесят лет будет в следующем году. Физически все не охватишь, как ни крути, понимаете? Но это просто невозможно. Делаем все, что можем. Сейчас война, финансирования практически нет. В основном все ремонты, в прошлом году мы много чего сделали. Ну, <clears throat> в основном за счет благотворительных организаций. Делаем, стараемся. Столовая, баня, там, <clears throat> клуб, такие вот, постоянно там сделаны везде хорошие ремонты, новые везде ремонты. По отделениям, конечно, все не успеваем.
У колонії не згодні з висновками перевірки. Зазначають, це перші випадки суїциду за останні два роки. Та й раніше скарг на порушення у колонії не було. Тим часом омбудсмен повідомив, висновки групи будуть скеровані до компетентних органів. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.